Вітаю, друзі!
Greetings, friends. We are continuing in the exciting final chapter of the book, The Great Controversy.
Ми продовжимо читати захоплюючий останній розділ книги «Велика боротьба». У нашому попередньому відео ми бачили, як наприкінці тисячі років Христос знову приходить на землю.
In our previous video, we saw how at the end of the thousand years, Christ comes to the earth again. This time, however, it is not to resurrect the righteous, but the wicked.
Однак цього разу воскресити не праведних, а нечестивих.
Satan, who has been wandering the desolate earth for one thousand years, is determined not to give up.
Сатана, який блукає спустошеною землею тисячу років, вирішив не здаватися. Він запевнює своїх послідовників, що він підняв їх із могили.
He assures his followers that he is the one who raised them from the grave.
Він спонукує їх напасти на святе місто, яке спустошилося, на місце, уготоване для нього на Оливній горі.
He urges them to attack the holy city, which has descended onto a place prepared for it on the Mount of Olives.
За наказом Ісуса ворота міста закриваються, і армії сатани оточують його, готуючись до останнього наступу.
By command of Jesus, the gates of the city are closed, and the armies of Satan surround it, getting ready for their final attack. The saved of all the ages are inside, watching this final drama play out.
Спасені всіх століть знаходяться всередині, спостерігаючи за цією останньою драмою.
We read, At last the order is given, and the countless host moves on, an army such as was never summoned by earthly conquerors.
Ми читаємо. Нарешті віддано наказ, і незліченне військо рушає далі. Така армія, яку ніколи не збирали земні завойовники.
Satan, the mightiest of warriors, leads the van, and his angels unite their forces for this final struggle.
Сатана, наймогутніший із воїнів, очолює її, і його ангели об'єднують свої сили для цієї останньої боротьби.
Just as this vast army is poised for attack, Jesus appears.
Коли це величезне військо вже готове до нападу, з'являється Ісус.
He is seated far above the city on a throne fastened to a foundation of pure gold.
Він сидить високо над містом на троні, який стоїть на фундаменті із щирого золота. Навколо нього знаходяться піддані його царства.
Surrounding him are the subjects of his kingdom. The power and majesty of Christ no language can describe, no pen portray, writes Ellen White.
Сила і велич Христа не може бути описана жодною мовою, жодним пером не може бути змальована, пише Елен Уайт.
The glory of the eternal Father is enshrouding his Son.
Слава вічного Отця огортає його Сина, яскравість його присутності наповнює місто Бога і проливається за ворота, заливаючи всю землю своїм сяйвом.
The brightness of his presence fills the city of God and flows out beyond the gates, flooding the whole earth with its radiance. What an incredible scene it is!
Яка це неймовірна сцена! Викуплені співають пісню хвали, яка лунає і повторюється відлунням крізь небесну твердь.
The redeemed raise a song of praise that echoes and re-echoes through the vaults of heaven.
Спасіння Богові нашому, що сидить на престолі, і Агнцю.
Salvation to our God, which sitteth upon the throne, and unto the Lamb. In the presence of everyone on earth and heaven, the final coronation of the Son of God takes place.
У присутності кожного мешканця землі і на небі відбувається остання коронація Сина Божого. І тепер, наділений найвищою величчю та владою, цар царів виносить вирок бунтівникам проти його правління та вершить правосуддя над тими, хто порушив його закон і гнобив його народ.
And now, invested with supreme majesty and power, the King of Kings pronounces sentence upon the rebels against his government and transgressed his law and oppressed his people.
Ця сцена описана в книзі Об'явлення двадцятому розділі, де апостол Іван пише: «Я бачив великий білий престол і того, хто сидів на ньому, від лиця якого втекла земля і небо, і не знайшлося їм місця.
This scene is described in Revelation chapter twenty, where John writes, I saw a great white throne, and him that sat on it, from whose face the earth and the heaven fled away, and there was found no place for them. And I saw the dead, small and great, stand before God, and the books were opened, and the dead were judged out of those things which were written in the books according to their works.
І я побачив мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і книги були розкриті, і мертві були суджені за тим, що написано в книгах за їхніми вчинками».
The vivid description continues in the book, The Great Controversy.
Яскравий опис продовжується у книзі «Велика боротьба». Щойно книги записів відкриваються, і око Ісуса дивиться на нечестивих, вони усвідомлюють кожний свій гріх, який вони коли-небудь скоїли.
As soon as the books of record are opened, the eye of Jesus looks upon the wicked. They are conscious of every sin which they have ever committed. They see just where their feet diverged from the path of purity and holiness, just how far pride and rebellion have carried them in the violation of the law of God.
Вони бачать, де їхні ноги відхилялися від шляху чистоти та святості, як далеко завели їх гордість і бунтарство в порушенні закону Божого.
Too late.
Надто пізно вони бачать благословення, які вони спотворили, посланців Божих, яких вони зневажали, і застереження, які вони відкинули.
They see the blessings they perverted, the messengers of God they despised, and the warnings they rejected, and they realize they are eternally lost.
Тепер вони усвідомлюють, що вони назавжди втрачені.
But the end is not quite yet. Across the sky appears a panoramic view like a massive movie screen, showing the plan of salvation, showing the temptation and fall, and down the ages to the life of Christ, his birth, his humble life, his ministry, and nights of prayer, his enemies filled with envy, hate, and malice.
Але це ще не кінець. На небі з'явиться панорама, схожа на величезний кінотеатр, що показує план спасіння, спокусу і падіння людства аж до життя Христа, його народження, його скромне життя, його служіння і ночні молитви, його ворогів, сповнених заздрості, ненависті та злоби.
The scenes continue, showing Christ's agony in Gethsemane, his betrayal, and the night of horror that followed.
Сцени продовжуються, показуючи агонію Христа в Гефсиманії, його зраду та ніч жаху, що послідувала за цим.
Everything is vividly portrayed just as it was.
Все це реально зображено таким, як воно було.
All eyes are fixed upon the unfolding drama as it carries into the final scenes.
Усі погляди прикуті до драми, що розгортається, коли вона переходить у фінальні сцени.
The patient sufferer treading the path to Calvary, the Prince of Heaven hanging upon the cross, the haughty priests and the jeering rabble deriding his expiring agony, the supernatural darkness, the heaving earth, the rent rock, the open graves marking the moment when the world's Redeemer yielded up his life.
Терплячий страдалець, що ступає стежкою до Голгофи, князь неба, що висить на хресті, пихаті священники та глумливий натовп, що висміює його агонію, що завершується, надприродна темрява, земля, що рухається, повалені скелі, відкриті могили, що позначають момент, коли Відкупитель світу, прийшовши у світ, віддав своє життя.
The watching wicked attempt to turn away from the awful scene as the redeemed exclaim, He died for me!
Люди, які спостерігають це, намагаються відвернутися від жахливої сцени, коли в той час викуплені вигукують: «Він помер за мене!»
What joy there is inside the city, but what intense grief without.
Яка радість у місті, але яке безмежне горе за його межами.
We read, the whole wicked world stand arraigned at the bar of God on the charge of high treason against the government of heaven.
Ми читаємо: «Увесь нечестивий світ постає перед Божим судом за звинуваченням у всесвітній зраді проти небесного уряду.
They have none to plead their cause.
У них немає нікого, щоб захистити їх справу, вони не мають виправдання, і вирок вічної смерті правдиво винесено проти них.
They are without excuse, and the sentence of eternal death is pronounced against them. It is now evident to all that the wages of sin is not noble independence and eternal life, but slavery, ruin, and death.
Тепер усім очевидно, що платою за гріх є не шляхетна незалежність і вічне життя, а рабство, руїна та смерть.
All, even Satan himself, acknowledge that God is true, just, and right.
Усі, навіть сам сатана, визнають, що Бог істинний, справедливий і правильний.
And yet, his character remains unchanged, and the spirit of rebellion again bursts forth.
І все ж його характер залишається незмінним, а дух бунтарства знову викривається назовні.
This time, however, there are none to follow Satan.
Цього разу, однак, немає нікого, щоб слідував за ним.
He has lost his power, and his followers turn upon him and his agents with the fury of demons.
Він втрачає свою силу, і його послідовники обертаються на нього та його агентів з лютістю демонів.
The prophecy in Ezekiel twenty-eight will be fulfilled.
Тоді пророцтво з книги пророка Езекіїля двадцять восьмого розділу сповниться.
Speaking of Satan, the Lord says, Because thou hast set thine heart as the heart of God, behold, therefore, I will bring strangers upon thee, the terrible of the nations, and they shall draw their swords, they shall bring thee down to the pit.
Говорячи про сатану, Господь говорить: «За те, що ти поставив своє серце на рівні серця Божого, ось я наведу на тебе чужинців, грізних із народів, і вони витягнуть свої мечі, зведуть тебе до гробу, знищу тебе, о херувиме, з-поміж каміння огняного.
I will destroy thee, O cover in the sight of all them that behold thee, and never shalt thou be any more.
Я, я кину тебе на землю перед очима всіх, хто тебе побачить».
Then fire comes down from heaven, and the elements melt with fervent heat.
Потім з неба сходить вогонь, і розпалені стихії, розтоплені і земля, і діла, що на ній, згорають.
The earth also and the works that are therein are burned up. Satan and all who choose to follow him are completely destroyed, gone for eternity.
Сатана та всі, хто вирішив слідувати за ним, повністю знищені і зникнуть навіки.
My dear friends, what a fearsome day that will be.
Мої друзі, який жахливий це буде день! У той час, як земля оповита вогнем знищення, праведники безпечно перебувають у святому місті.
While the earth is wrapped in the fire of destruction, the righteous are safely inside the holy city.
Благодаттю Божою я планую бути там, за цим могутніми стінами, покладаючись на могутню опіку нашого Відкупителя.
By the grace of God, I plan to be there, inside those mighty walls, trusting in the mighty keeping and the grace of our Redeemer.
Я запрошую і вас бути там. Якщо ви ще не прийняли Ісуса як свого особистого Спасителя, немає кращого часу для цього, ніж зараз.
I invite you to be there too. If you have not accepted Jesus as your personal Savior, there is no better time to do so than right now.
Він помер для вас і живе сьогодні вічно.
He died for you, and he lived today.
І дуже скоро Він повернеться, щоб забрати нас додому, щоби ми були з Ним назавжди.
And someday, very soon, he will return to take us home to be with him forever. Let's pray to him just now.
Помолимося Йому просто зараз.
Father in heaven, we thank you for the marvelous plan of salvation, for the way in which you have planned down through the ages for the culmination of saving those who will submit themselves completely to you and accept your righteousness, your grace, to deliver us from sin and from this sinful world.
Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за дивовижний план спасіння, за шлях, який Ти запланував протягом століть для кульмінації спасіння тих, хто повністю підкоряється Тобі і приймають Твою праведність, Твою благодать, щоб визволити нас від гріха та від грішного світу.
Thank you for the privilege of having you as our God.
Дякуємо за привілей мати Тебе як свого Бога.
We lean upon you for everything, and we thank you for the plan of salvation.
Ми покладаємося на Тебе у всьому і дякуємо Тобі за план спасіння.
Now, Lord, may everyone who has yet to make a decision, help them to make the decision to accept you completely into their lives, so that they too might be waiting for you when you return, and they will be inside the holy city.
Тепер нехай Господь кожному, хто ще має прийняти рішення, допоможе прийняти його, прийняти Тебе у своє життя всеціло, щоб і вони чекали Тебе, коли Ти повернешся, і були всередині святого міста.
Thank you for hearing us.
Дякуємо, що чуєш нас, в ім'я Ісуса просим.
In Jesus' name, amen.
Амінь.